2024 рік, Україна. У нас на вулиці осінь. Нещодавно прочитав книгу, і головна думка звучала так, що потрібно робити максимум в тому місці, де ти є, і з тими ресурсами, які в тебе є. Одним словом, по можливості. Тому що, якщо нічого не робити, це повна деградація. Є в мене отакий будиночок, і потрібно його трішечки облагородити. В даній місцевості практикується просто вапном фарбувати стіни, але воно погано тримається, тому в мене є бажання зробити це все водоемульсійною фарбою. Швиденько, з мінімальним бюджетом. Бюджет на все про все, на цю лицеву сторону, яка в кадрі, до 100 доларів. Це на даний момент близько 4000 гривень. Плюс я вже почав, в цю суму також входить і все оце, що було зроблено. Значить, був зроблений трішечки підрихтований паркан. На жаль, подумав я зайнятися відеозйомкою трішечки пізніше. І отак, коли покриваєш водоемульсійною фарбою, отак воно все виглядає гладко. І ця фарба, як показує практика, не реагує на вологу, не боїться дощу. Трішечки газончик було прибрано. Вже на слідуючий рік повинно бути добре. Це для вогнища, посмажити шашлик, картопельку, просто насолодитись вогнищем. Значить, дизайн такий. Двері, вікна, вугли чорні, паркан, все остальне білим. Виглядає воно отак. Тут вже мільйон шарів вапна різнокольорового. І його потрібно обдерти по максимуму, щоб була або цегла, або хоча б те, що добре тримається. Потім ґрунт, який це все скріплює, і поверх водоемульсійна фарба. Низ буде просто звичайною фарбою. Я вже потренувався, доволі непогано виглядає. Ну і веранду також потрібно підрихтувати. Весь процес на мінімалках буду демонструвати, як це виглядає. Основний, знову ж таки, посил відео, можливо, це буде для когось корисно, щоб він почав діяти, щось робити, тому що час йде, не чекає, і потрібно насолоджуватись, відриватись.
І після суперінструменту просто залишки обдерти, що злетить, і покриваємо ґрунтовочкою. Даним інструментом робота була пророблена. Залишилось пройтися щіточкою по металу. Значить, тут у нас є така щілина, потрібно залити піною. Воно трималося кучі. Так, що буду робити з вікнами, ще покажу пізніше. Двері такі убогі, також щось прийдеться підшаманити, якусь ручечку вчепити. Тут також залити піною. І по суті можна фарбувати. Спочатку хочу зробити цю сторону, скажімо, парадну. І це залишу на кінець. Потрібно обдерти і з вікнами щось придумати, забити їх надзвичайно убогі, щоб це все виглядало трішечки краще. І так, сьогодні почав обробляти все ґрунтовкою. Ось така ґрунтовочка у нас. 10 літриків, 660 гривень. Перевірено, щось та й схвачує. Зрозуміло, що, можливо, для цього потрібно щось і краще. Виходимо з ситуації, своїх можливостей, фінансів. Потихеньку працюю. Йде справа доволі швидко. Буквально там за 5 хвилин Можна зробити 4-5 квадратів, тому я думаю, ця вся площа доволі швидко зробиться. Основна це буде оця стіна до будиночка. Але тут непогана основа, воно майже не сипеться. Тому я думаю, все буде чудово. Декілька годин роботи і можна буде фарбувати водоемульсійною фарбою. Низи звичайною масляною фарбою. Також процес продемонструю. Так, наглядна різниця. Значить, отут було провірено дану ґрунтовочку і видно на швах. Все добре, нічого не сиплеться, воно більш гладке стає, нічого не колупається. І, наприклад, вище, де є звичайні шви, і з них видно, да? Летить пісочок. Тому різниця суттєва, особливо де отаке багато швів. Воно гарно, а тут видно, я пройшовся, скріпить. І потім, як показує досвід, ще поверх водоемульсіонна фарба. І все це чудово буде в тандемі працювати. Якщо звичайне вапно без проблем тримається там 5 років, то я думаю, що дана фарба і даний варіант буде триматися. Ось на цій видно. Тут я робив, тренувався. Виглядає все досить чудово, приємно. Ну, цеглина віддулася, потрібно переробити. А в загальному дана фасадна фарба доволі стійка до опадів, плюс має там і протигрибкову дію, як ґрунтовка, так і вона. Тому це все повинно зберігатись досить непогано. Ну, плюс будиночок, можливо, перефарбується. Під низом потрібно прибрати. І все має виглядати досить приємно і чудово в порівнянні. Так, і під шифером також досточки зафарбуються чорним. Все буде чудово. І так, ще один день у мене пішов на те, щоб зганяти, купити фарби і пофарбувати вікно. Не дуже це все приємно виглядало, тече по щітці, тому що потрібно робити догори ногами багато. Ну, відповідно, щоб було супер, потрібні не ті бюджети. Ну, тим не менше, все покрилося густенькою фарбою.
По бюджету на це все вже пішло сьогоднішньою фарбою десь 2600-2700. Так, дотошно не рахую. Значить, що по фарбі? Купив Rolex, є ціна 300 гривень. Баночку якоїсь дешевшої на фундамент. І дві баночки розчинника. Ну і щіточку маленьку. Це там 670 чи 80 гривень. Все працює. Ну, звичайно, потрібно погратися. І ще залишається тут веранда. Ну, також буду показувати ще до 100 доларів. Я думаю, щось там можна сообразити, зробити. Ну, порівняно непогано. Все остальне там буде біле, вугли також. І зверху це все буде чорне, пограюся, зроблю. Я думаю, все буде по феншую порівняно. По можливостях, ну і відповідно по фінансах. Пофарбував я потихеньку верх і вугол. Доволі це було заморочно, некомфортно, щіткою звичайною. Ну, маємо, що маємо. Непогано доволі вийшло. Я думаю, що доволі непогано воно має триматися. На все про все було витрачено 2 дні, десь по 3 години не менше. Догори некомфортно, фарба тече, капає. Ну, тим не менше, вигляд відразу змінюється в кращу сторону. Сьогодні планую стартанути, якщо буде погода прогріється, бо зранку був сніжок. Потрібно там хоча б, щоб було плюс 5. Я думаю, як буде 3-5, можна пробувати. Хата опалюється, я думаю, вона нагріті стіни, все буде добре. І залишилося стіни біленьким і фундамент також чорною фарбою. Це все вже підготовлено, залишилось лише пофарбувати. Я думаю, стіни підуть набагато швидше. Вже є досвід. Плюс немає всяких вигибосів, широка щітка і все має йти по феншую. Сьогоднішній день був присвячений фарбуванню водоемульсійною фарбою. Перший шар. Так це все виглядає. Там була гола цегла збита. Потрібно поправити, потрібна маленька щіточка для того, щоб У багатьох місцях підправити. Отак воно виглядає один шар. Проглядається, звичайно, ще цегла. Ну, в загальному вже ситуація і картина покращується. Ще один деньок потрібно потратити, пройтися поверх більш густою фарбою. Воно буде однотонне. І зробити фундамент, я також думаю, це займе один деньок. І тоді зайнятися верандою і сходами. Лицева частина будинку завершена. На все про все пішло порядка 10 днів. Ну, ясна справа, що в кращі дні працювалось 3-4 години, бувало 2, бувало година, десь сніг, десь дощ. На все про все пішло саме на будинок 1,5 банки фарби, це десь більше 4 кілограмів, пів літра розчинника і десь більше як на 1000 гривень ґрунтовки і водоемульсійної фарби. Дуже навіть нічогенько вийшло. Звичайно, є маса нюансів, звичайно, що воно довго не прослужить. Але яких 3-5 років, я думаю, все буде гаразд. Я задоволений результатом. Значить, ще залишився з бюджету кошти. Потрібно зробити веранду. Це вже окремим відео, щоб довго не затягувати. Там також є над чим попрацювати, щоб воно більш-менш мало пристойний вигляд. Не подобається лічильник, звичайно, але нічого не зробиш, переносити його спеціально не буду задля такого ремонту. Так, на жаль, я не показував паркан, як я робив. Тут сарай трішечки і знову ж таки трішечки паркану. Тому, як показує практика, за невеликі кошти можна доволі непогано покращити вигляд свого житла. Так це виглядає близенько. Доволі якісно, звичайно, є якісь нюанси, тому що поверхня не ідеально рівна, десь щось сипеться, десь лущиться. Але в загальному дуже навіть нічогенько.
Тому, як я й казав, прийшов до того, що потрібно робити в тому часі, де ти є, і за ті ресурси, якими ти можеш розпоряджатися. Тому що більше може не бути, може не бути часу. А так, зробив, отримав масу задоволення. Плюс відео стимулювало це все робити в якійсь мірі. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, поставте лайк. Це мене надзвичайно підтримує і мотивує, щоб продовжувати далі бюджетно щось робити, покращувати зовнішній вигляд.